Оксана Ткаченко зайшла в офіс. Вона ледь помітно кивнула охоронцеві і пройшла повз ліфт, обираючи звичний шлях до сходів. Вона завжди підіймалася на п'ятий поверх пішки. Тричі на тиждень вона ходила в спортзал, але частіше їй не вистачало часу навіть на власну квартиру на десятому поверсі. Іноді, коли після роботи залишалися сили, вона також підіймалася сходами. Колеги називали її відьмою та королевою. У свої тридцять шість років Оксана виглядала на десять років молодшою. Але її справжній вік видавали її очі, розумні очі жінки, котра багато пережила. Вона завжди одягалася строго, а макіяж тільки підкреслював її природню красу. «Хто це?» – запитав охоронця чоловік, котрий стояв поруч і спостерігав за нею. Той обережно оглянув його і з повагою відповів: «Оксана Ткаченко, директор компанії «Бізнес-клас». Жінка давно зникла у коридорі офісу, але в повітрі все ще залишався легкий аромат її парфумів. «Вона не заміжня?» – запитав чоловік, уважно розглядаючи навігаційну карту бізнес-центру у пошуках офісу компанії «Бізнес-клас». Охоронець вже починав дивитися на нього підозріло. «А вам що потрібно?» «Я йду на співбесіду в компанію «Захист», – відповів той. «Ваше прізвище, будь ласка». Охоронець вже набирав номер по внутрішньому телефону. «Богдан Коваль», – сказав той. «Проходьте, будь ласка, шостий поверх, офіс шістсот сімнадцять», – сказав охоронець. Богдан зайшов у ліфт, але, помітивши, як охоронець спостерігає за ним, він запам'ятав, що офіс «Бізнес-клас» знаходиться на п'ятому поверсі. Діставшись до шостого поверху, він швидко спустився сходами на п'ятий. Там він одразу побачив велику скляну вивіску із написом червоними літерами «Компанія «Бізнес-клас» і без вагань увійшов у приміщення. Його зупинила привітна посмішка молодої дівчини, котра стояла за стійкою. «Добрий день, можу вам чимось допомогти?» Звернулася вона до нього. «Добрий день. А керівник на місці?» – спитав Богдан так, ніби вже не раз тут бував. «Так, а ви записані на прийом? На котру годину?» Дівчина відкрила журнал записів. «Ні, тобто так, я хотів би з нею поговорити», – зніяковіло відповів Богдан. «Боюсь, вона не зможе вас прийняти, адже прийом тільки за попереднім записом. Коли вам зручно, щоб я вас записала?» Дівчина взяла ручку, продовжуючи посміхатися. У цей момент ледь чутно загриміли підбори. І Богдан побачив, як по коридору до них наближалася та сама жінка. Він зібрався, немов хижак, котрий побачив свою здобич. «Оксано Вікторівно, тут до вас відвідувач, але без запису», – звернулася дівчина.
Розумієте, я прийшов на співбесіду у компанію «Захист», але я вирішив спробувати своє щастя і у вас, щиро зізнався Богдан, показуючи своє збентеження. Оксана кинула на нього швидкий, але пронизливий погляд. У вас економічна освіта? Її голос був низьким та приємним. Ні, юридична. Богдан спробував посміхатися якомога чарівніше. Гаразд, я готова вас вислухати, ходімо за мною, сказала вона і рушила коридором. Він ішов за нею, оцінюючи її струнку фігуру в сірому піджаку і вузькій спідниці до коліна, яка ще більше підкреслювала її довгі ноги на високих підборах. У повітрі відчувався аромат дорогих парфумів. «Ірина, десять хвилин мене не турбуй», – сказала вона молодій секретарці, котра стояла за столом приймальні, і відчинила важкі дубові двері. «Проходьте, будь ласка». Товстий м'який килим заглушав її кроки. Оксана сіла на своє місце на чолі довгого полірованого столу, показуючи поглядом на стільці з боків. «На яку посаду ви претендуєте?» – запитала вона. «Ще не знаю», – сказав Богдан, трішки навіть посміхаючись. «Пробачте, думаю, вам краще звернутися в юридичну компанію «Захист», а не до мене», – холодно сказала Оксана. «Якщо чесно, я ніколи не працював у цій сфері, але мені дуже потрібна робота. Я швидко вчуся. Дайте мені шанс, я б хотів спробувати».
Оксана
Оксана уважно подивилася на нього ще раз. У нас один із працівників іде на пенсію. У нього буде два тижні, щоб ознайомити вас з роботою. Повна зарплата буде тільки після проходження двомісячного випробувального терміну. Якщо впораєтесь, то залишитесь. Ви згодні? Сухо та по-діловому запитала вона. Мене все влаштовує. Я вас не підведу, обіцяю, сказав Богдан. Він намагався показати свою справжню щирість та радість. Документи з собою? Запитала Оксана. Тоді Богдан дістав із сумки папку, але вона зупинила його жестом. Ідіть з ними в кадровий відділ. Ірина проведе вас. Я попереджаю, наша служба безпеки ретельно перевіряє всіх співробітників. Якщо немає питань, чекаю на вас завтра. Ірина все вам розповість. Вона опустила погляд на папери і дала йому зрозуміти, що розмова закінчена. Богдан пішов до дверей, відчуваючи її пронизливий погляд за спиною. Сувора, шепнув він Ірині, закриваючи за собою двері кабінету. Секретарка навіть не посміхнулася, відчуваючи себе зразковою працівницею. Через два тижні в залі для нарад відпроваджали найстарішого працівника компанії, який працював у ній ще з часів заснування, коли чоловік Оксани ще був живий. На свято запросили співробітників із сусідніх офісів. Оксана сказала хороші слова, вручила конверт із грошима та сертифікат на подорож до Карпат, а потім розпочався шведський стіл та танці.
Богдан дочекався, коли Оксана піде до виходу. Він наздогнав її біля дверей та делікатно взяв за руку. «Оксано Вікторівно, може, потанцюємо?» Не чекаючи відповіді, він повів її на середину залу і закружляв у танці. Він танцював вміло та впевнено. А наприкінці, під останні звуки музики, він підхопив її за спину і різко нахилив назад. Вони застигли в ефектній позі, дивлячись одне на одного, а зал просто вибухнув оплесками. Поправивши піджак, Оксана без жодних слів вийшла. Богдан хотів запропонувати провести її додому, але він себе стримав. Не варто поспішати, нагадав він собі. Після цього Богдан намагався уникати Оксани. Коли вона з'являлася поруч, він вдавав, що дуже зайнятий роботою. І це тільки підігрівало її цікавість. Зрештою, вона таки не витримала і здалася першою. До Богдана прийшла секретарка Ірина і сказала, що його викликає Оксана Вікторівна. Богдан увійшов у кабінет без жодного страху. Він зупинився біля дверей. Оксана рівним голосом сказала: «Я поговорила зі співробітниками відділу, і тебе хвалять. Ти дійсно швидко вчишся. Твій випробувальний термін доходить до кінця. З завтрашнього дня ти в штаті з відповідною зарплатою». Богдан стримано подякував і пішов. Через тиждень він випадково зустрів Оксану біля виходу з офісу та запропонував її відвести. Він відкрив дверцята своєї машини. «Ваш водій запізнюється. Сідайте, Оксано Вікторівно, я вас відвезу», – запропонував він. Вона на мить замислилась, але все ж таки сіла в машину. Біля її будинку Богдан вийшов з машини та провів її до під'їзду. Він боявся, що вона не запросить його до себе. Але Оксана нічого не сказала.
Безшумний ліфт.
Ліфт підіймав їх на десятий поверх. І Богдан думав, у кого із них серце б'ється сильніше. Оксана стояла спокійна та стримана. І Богдан подумав, що тільки він хвилюється. Її квартира була великою, у біло-сірих тонах. Богдан зрозумів, що Оксана приходить сюди тільки спати. У коридорі він помітив чоловічі капці, що натякало на присутність чоловіків у її житті. Коли Богдан зайшов на простору кухню, там вже працювала кавоварка, а в повітрі розливався аромат свіжої кави. Оксана подала йому чашку, а потім віднесла свою до раковини. Коли вона розвернулася, Богдан раптово притягнув її до себе та жадібно поцілував. Наступного ранку він прокинувся першим, зварив каву і приніс їй у спальню. Оксана прокинулась, вона сіла на ліжко та прикрилася ковдрою. «Я подумав, що тобі захочеться», – сказав він і подав їй каву. Богдан уже був одягнений, від нього пахло гелем для душу та зубною пастою. Оксана відчувала, як знову поглинає у спогади. А у мого чоловіка завжди був неприємний запах із рота через проблеми зі шлунком. Вона випила каву і відчула, як їй стало добре.
Я піду. Не варто, щоб нас бачили разом. Твій водій приїде о восьмій тридцять. Без жодних натяків на подяку за ніч, сказав Богдан. Він просто встав і вийшов, а через кілька хвилин двері за ним зачинилися. Оксана поклала свою чашку на тумбочку і відкинулась на подушку. Вона намагалася усвідомити, що ж трапилось. Вона давно не відчувала подібних емоцій. Перший її чоловік був невпевненим юнаком, як і вона тоді, а другий був значно старшим за неї. А Богдан? Оксана потягнулася, вона легко піднялася і пішла в душ. Коли вона увійшла до офісу, вперше за довгий час, вона посміхнулася та привіталася з охоронцем. Адже це викликало у нього справжнє здивування. Проте Богдан продовжував поводити себе так, ніби між ними нічого не було. Це тільки розпалювало її ще більше. А наодинці, коли вони залишалися вночі разом, він ставав ніжним і ласкавим, і вона просто танула в його обіймах. Через два місяці Оксана втратила свідомість на роботі. Ірина викликала швидку. У лікарняну палату зайшов лікар і сказав, що її аналізи показали несподіваний результат. Оксана не могла в це повірити, адже ще після аборту їй сказали, що можливість завагітніти надзвичайно мала. Враховуючи ваш вік і термін, раджу вам декілька днів провести у лікарні, щоб уникнути ризиків, сказав лікар. Оксана не вірила своєму щастю. Вона хотіла поділитися цією новиною з Богданом, але він не відповідав на її дзвінки. Вона дочекалася вечора і знову набрала його номер, але було марно. Може, він спить, подумала вона. Вона вмовила медсестру принести їй одяг, зняла з пальців обручку з маленьким діамантом і віддячила медсестрі, а потім на таксі доїхала додому. Коли вона підходила до дверей своєї квартири, вона намагалася бути тихо та не шуміти. Вона обережно зняла туфлі, а з кухні долинав запах смаженого м'яса зі спеціями. Але тепер він викликав у неї тільки нудоту. Вона хотіла увійти до кухні, як раптом почула голос Богдана. «Ти зголодніла? Зараз стейк буде готовий. Я сам готовий з'їсти цілого кабана, такий голодний». «Ти мій мисливець», – лунав жіночий голос загадковим тоном. І Оксана впізнала сміх Ірини, своєї секретарки. Оксана визирнула за дверей і побачила Богдана в одних трусах та її фартусі з малюнком полуниці. А Ірина була у його сорочці. Вона сиділа за барною стійкою. Оксана була просто здивована. Її серце розривалося від гніву та образи. Він скористався нею, отримав підвищення, жив у її квартирі, а коли вона опинилася у лікарні, він привів сюди Ірину. І сумнівів не було, чим вони тут займалися.
Її охопила злість. Що робити? Вона хотіла спочатку влетіти, як фурія, влаштувати справжній скандал та вигнати їх зі свого дому та життя. Але вона згадала слова лікаря. Вам не можна хвилюватися, адже ризик втратити дитину в цей термін дуже малий. Оксана таки зібралася з думками. Вона одягнулася та покинула квартиру, зловила таксі і поїхала до подруги, де вона могла б хоч трішки заспокоїтись та поплакати. «Ти будеш народжувати цю дитину?» – запитала подруга. «Звісно, другий раз я такої дурниці не зроблю. Це мій єдиний шанс», – твердо відповіла Оксана. «А він?» – обережно запитала подруга, маючи на увазі Богдана. Вони двоє зрозуміли, про кого йде річ. Я йому не пробачу. Коротко відповіла Оксана і важко зітхнула. Наступного ранку офісні коридори не почули звичного стукоту каблуків директорки. Оксана позичила у подруги м'які туфлі без підборів. Усі знали, що директора не буде кілька днів, тож працівники збиралися групками, пили каву, обговорювали новини. Але щойно вона з'явилася в офісі, як працівники швидко розбіглися по робочих місцях. Ірина сиділа за своїм столом у приймальні. Богдан нахилився до неї, щось їй шепотів та цілував її. Першою Оксану помітила Ірина. Богдан обернувся, різко випрямився і застиг на місці, але наступної ж миті він себе опанував. «Говорили, що тебе сьогодні не буде, і твоя секретарка знову помилилася», – сказав Богдан і зробив крок до Оксани. Оксана обійшла Богдана та підійшла до дверей свого кабінету. «Ірина, зайдіть до мене, будь ласка», – безжалісним голосом сказала вона. Вона прийшла до свого столу і чула за спиною поспішні кроки секретарки. «Наберіть наказ про звільнення Богдана і напишіть, що це за власним бажанням. Поставте сьогоднішню дату. І ще один наказ про призначення на його місце Левицького». Чітко продиктувала Оксана. Ірина поспішно записувала в блокнот все. Вона навіть боялася підняти свою голову. У дверях кабінету з'явився Богдан. «Ти мене звільняєш?» – запитав він з подивом. Оксана поглянула на нього холодно. «Ти не відповідав на мої дзвінки. Я хвилювалася. Вчора ввечері я на таксі повернулася додому. Я все бачила. Ти привів її у мій дім». Її голос затремтів. «Чого тобі не вистачало? Я дала тобі все, про що ти мріяв. А ти привів її до мене додому. І тепер питаєш, чому?» Ірина, котра стояла поруч, мовчки дивилася на Оксану. У її очах був справжній жах. «Ти також наробила занадто багато помилок. І ти також звільнена».
Сказала Оксана. Її голос навіть не здригнувся. Ти про це пожалієш, прошипів Богдан, стиснувши зуби. Він вийшов з кабінету. Але двері за ним зачинилися м'яко, не грюкнувши, як він того очікував. Оксана підвелася за столу та підійшла до великого вікна, за яким лежало місто під золотим осіннім сонцем. Більше жоден чоловік мене не образить, подумала вона. Але вона забула, що ті ж самі слова вона говорила багато років назад. Однак без любові життя – це не життя, а тільки існування. Гроші – це добре, коли вони є, але вони не можуть замінити коханої людини. За них щастя не купиш. Оксана навіть не помітила, як Ірина вийшла за двері і залишила її наодинці з думками. У травні Оксана гуляла весняним парком з коляскою. Вона не зводила очей зі своєї маленької донечки. Вона вдихала аромат зелені та цвітіння та відчувала спокій, котрого так давно не мала. Попереду на лавочці сиділа пара – чоловік і жінка, які голосно сварилися. Жінка дорікала чоловікові за те, що він програв всі гроші і що він не здатний знайти роботу. А він просив дати йому ще один шанс виправитись. Оксана пройшла повз них і зупинилася на мить, коли впізнала в чоловікові Богдана. Куди поділася його самовпевненість, куди подівся його охайний вигляд? Жінка, котра була поряд з ним, була явно старшою за нього, і виглядала вона також недоглянутою. Оксана швидко пішла далі, не відчуваючи жодного жалю до свого колишнього хлопця. І навіть образи вона також не відчувала. Тепер у неї була донечка, її маленька принцеса. Оксана планувала наняти для донечки няню і таки повернутися до роботи в компанії. Їй не хотілося залишати дитину одну, але потрібно було заробляти, щоб у її дитини було все найкраще. Оксана сама відчувала себе нібито птахом, котрий воскрес із попелу. Розчарування та помилки не зламали її, а вони зробили її тільки сильнішою. Ніколи не намагайся обманути жінку, подумала вона, вона все одно дізнається. А якщо й не дізнається, то відчує. І це почуття затьмарить у ній все інше. За кожним успішним чоловіком стоїть любов жінки, а за кожною успішною жінкою – зрада чоловіка. Оксана подивилася на свою донечку, котра спала в колясці, а потім посміхнулася. Її життя тільки починалося, але тепер вона знала, що більше нікому не дозволить зруйнувати своє щастя.